Усім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. І ми сьогодні розпочинаємо нове відео. І для початку хочу розповісти невеличку предісторію. Сьогодні я ходила на Нову пошту забрати посилку з Temu, тому що я там замовила подарунок для Ігоря. В нього скоро день народження. Ігор — це мій чоловік, якщо ви не знали, в нього скоро день народження. І в минулому році так склалися обставини, що я не дарувала йому подарунок, бо ми там трохи посварились, ну, коротше, всяке буває. Але в цьому році мені, так як в нього в минулому році був юбілей, ми не святкували, не вітали. Ну як, на словах вітала, але подарунка ніякого не було. В цьому році вирішила йому, отак от я розщедрилася <laughs> і вирішила подарити цілих два подарунка. Я бачила, що в нього вже давно порвався рюкзак, з яким він ходить кожного дня. Він його там уже щось і зашивав, і зшивав. Я вирішила йому подарувати новий. Замовляла його на Temu, але хочу сказати одразу, ті, хто зараз такі: «А не подарок». Дівчатки, він коштує стільки, якби і коштував в Україні. Різниця тільки в тому, що в Україні таких розмірів рюкзаки коштують дорожче. Ну, в общем, він теж обійшовся мені не дешево, не думайте, що там якась херня дешева. Я вирішила, що якщо він прийде поганої якості і не якісний, не хороший, я його просто поверну, а піду в магазин фізичний, просто тут в Умані, і куплю якийсь нормальний йому рюкзак. Але все добре, я забрала, вже подивилася, все там хорошо, так що будемо сьогодні дарувати. Подарую йому рюкзак раніше, тому що ну, він йому вже зараз треба, розумієте? А на день народження, <laughs> на 16 листопада, буде інший подарунок, отак от. Ну, коротше, я хочу засняти сьогодні його реакцію. Я не знаю, чи в мене це вийде, я вам чесно скажу. Так що я дуже хочу, але не знаю, чи вийде. Я спробую. От, побачимо. Ну, він явно буде проти. <laughs> Я зразу кажу, я це буду робити тишком-нишком, без його дозволу. Тому якщо вийде, вийде. Якщо не вийде, я просто потім розповім, чи сподобалось йому, чи ні. Ось такий от рюкзак. Дуже непоганої якості, мені подобається. Коротше, я його вдома ще краще розпакую і вам покажу. Ми тим часом, коли йшли з пошти, вирішили зайти на площадку, трошечки погратися. На дворі дуже гарна така тепла осінь сьогодні. Не дивлячись на те, що зранку був туман, холодно. Але йому відносно великий рюкзак, тому що зараз у нього він великий. Далі важливою умовою було, щоб тут було багато цих карманчиків, бо він там складає свої документи, переодівачку, плюс він ще носить лоточки з їжею тут. Тому так, от, якості реально дуже класні. Я схожі рюкзаки в нас в Україні за набагато дорожче бачила.
А тут така сама якість і ціна дуже відрізняється. Бачите, глибокі кармани. Думаю, йому сподобається. До речі, не воняє. Ну, тобто такий запах, який би він був, якби ви купили просто в магазині. Ну, тобто, точно такий самий. Тобто, тут, якщо не знати, що він із Temu, то ніхто й не скаже. Хочеш відкрити? Крутю вертю ним. А хочу сама подивитися. Ага, тут ще ось такий карманчик. Це, типа, там було написано, що він для ноутбука. Ну, зрозуміло, що ноутбук тут носити не буде. Але я думаю, він йому сподобається. По ширині він теж нормальний, такий гарний. Десь приблизно, може, чуть менший, як той, який зараз у нього, але той у нього ще воєнний, <laughs> бо ми купували ще, як він йшов в армію, і він уже порвався. І такі от лямочки. Ну, коротше, мені подобається. Не знаю, сподіваюся, йому теж сподобається. Сьогодні подаруємо, побачимо реакцію. Сподіваюся, я вам зможу показати. Рома, папа прийшов. Іди. Ну, а чого ти плачеш? Іди сюди. Де папі щось подарить?
Що це за писк такий? М?
Ну йди до мене на руки. Бігом.
Що це за писк?
Так, коротше, я минулого року на твоє день народження. В цьому році ми вирішили йому привітати два рази. Перший раз було трошки раніше, бо тобі ця штука дуже надо.
Пес. Що за виділування?
Ти не радий?
Дякую. Та радий, лише якось неожиданно.
Так, у нас уже наступний день, як ви зрозуміли. Я не знаю, там таке відео вийшло не дуже гарне, там Рома розплакався. В общем, не знаю, чи буду я його вам вставляти в влог, ну не влог, а в відео це, яке я виставлю, чи не буду, але якщо я зможу щось конкретно звідти прикольне вирізати, то виставлю, якщо ні, то ні. На всяк випадок розповім. Знаєте, вчора чоловік прийшов, ми подарували йому подарунок, привітали з пройдешнім днем народженням. Він обрадувався, наскільки це можливо. Чоловік у мене людина дуже неемоційна, тому я не очікувала там якогось фейерверка емоцій абсолютно. Я знала, що їх не буде. От, але гарним признаком того, що йому сподобався подарунок, це те, що він з тим своїм чемоданом сьогодні пішов. Значить, що? <laughs> Правильно? Значить, подарунок сподобався. Ну, а в нас сьогодні наступний день, і я вирішила, поки в мене є час, трошечки тоніком пройтися по волоссю, тому що Я хочу відростити свій колір, і для цього мені потрібно не фарбувати волосся, поки не зросте хоча б до рівня каре, щоб я обстригла каре і вже тоді далі моє волосся росло так, як воно має бути. Я знаю, що це погана ідея, <laughs> тому що в мене є сивина. І, скоріш за все, як тільки її стане більше видно, тому що зараз там пасма оті, де є сивина, вони більша їхня частина ще зафарбована, і там лише трошечки, ну, коротше, поняла. І так, якщо не присматриватися, то виглядає ніби просто відблискує волосся, там не видно, що то сиве волосся. А коли воно зросте повністю, понятно, що буде видні ті сиві, вони вже навіть не волосинки, вони вже такі непогані пасма. Тому <laughs> я, скоріш за все, коли це побачу, захочу опять пофарбуватись. Але поки що якось так. А, ще забула сказати, пам'ятаєте, я вам розповідала за ситуацію з сусідами, що вони там нам не давали спати, все таке інше. Коротше, сьогодні піднімалася з малим в ліфті після прогулянки і побачили повідомлення, яке, скоріш за все, причепив сусід. Я вам тут прикріплю, сьогодні в інстаграмі теж <laughs> розповідала, і найсмішніше в цьому всьому — це штраф, оказується, який в Україні платять люди, які порушують ось такий от громадський порядок. 850 гривень. Ну, це <laughs> і смішно, і плакати хочеться. Що, що, що?
Пожалуйста, дай хліб.
Що дати хліб?
Ай, не пожалуйста. Не пожалуйста, дай хліб.
<laughs> Боже, люди зараз подумають, що я тебе не годую. Геть хліба дитині не даю.
Мама, дай хліб. Пожалуйста, дай хліб.
Що тобі Аня хліб вкусний дала?
Да. Мама, дай, пожалуйста, хліб.
Це вчора ми ходили до куми, і вона нам дала дуже смачний хліб з кавуном, з кабаком, щось там. Дуже прикольно. Рома зацінив. Да?
Мама, дай, пожалуйста, дай хліб.
Я вже замісила тісто на завиванчики чи млинчики, млинчики, завиванчики, не знаю, як правильно. У мене є така класна начинка. Я робила булочки, у мене залишилась макова начинка. Я сюди додала трошечки згущеного молока, трошечки звичайного молока і трошечки масла. Воно стало таке рідесеньке, таке, поняли? Ну, таке прикольне. Ну, дуже смачне. Тому я зараз нажару млинчиків і позакручую їх із маковою начинкою. Я думаю, це буде дуже смачно. І у мене буде така вечеря. Пару млинчиків з'їм і все.
Так, у мене тут вже на повну жаряться млинчики, правда, не видно діла, бо Рома тут стоїть і я не встигаю жарити, як він їх з'їдає. Робила тісто на 5 яєць. Ну так, знаєте, не багато і не мало. Бо начинки в мене там не так і багато. У мене яєць не так багато, я вам більше скажу, бо якби в мене було більше яєць, я б однозначно їх би більше робила. У мене просто небагато яєць, і з-за цього, якби, що маємо, то маємо. Що, тобі маку дати?
Тату.
Конечно. Ні, не оце, все, чеши звідси, Ром, я серйозно кажу. Повечеряємо, тоді будеш їсти оце. Так, не вздумайте мені тут зглазити. Ясно? Чи не ясно? Ой, так. Красота. А, посмотри, ладно. Ладно, хорошо. Будеш. Сьогодні я приготувала картопляники, а вчора готувала олів'є. Тому зараз буду годувати Рому і будемо відпочивати. Сама я вже їсти не буду. Намагаюся пізно ввечері не їсти, бо це трошки впливає на бока, на животи і на все остальне. А нам воно как би не дуже і треба. <laughs> Правильно, правильно. Ми ще будемо вечеряти. У нас сьогодні світло мають виключити в 8. З 8 до 10. Що таке? Що? Ти вмієш говорити, що ти плачеш? Просто скажи, що ти хочеш. Коротше, з 8 до 10 у нас світла не буде, тому треба ще встигнути покупатися сьогодні раніше і нагріти комнату, бо в квартирі стає під вечір вже холодно. Днем було прям дуже гарно, так зранку взагалі тепло, потім сонечко трошки з'явилося, вже потім почав з'являтися вітер і вже під вечір прям холодно стало.